В цьому відео ми розглянемо порядок звітування ФОП після переходу з 2% на третю групу 5%. Найпоширеніший варіант ФОП з початку року був на ставці 2%, а з 1 серпня повертається на свою третю групу 5%. У цьому варіанті після повернення ФОП потрібно відзвітуватись за період перебування на ставці 2% та подати декларацію за липень. Для цього в електронному кабінеті платника податків обираємо період липень. Далі обираємо форму F0103203. Натискаємо «Створити». Обов'язкові реквізити заповнюються автоматично, але все одно радимо їх перевірити. В рядку 01 відображаємо доходи, отримані за ставкою 2% в липні. У рядку 02 відображаємо суму нарахованого податку. Окремо хочемо звернути вашу увагу, що не потрібно заповнювати рядок 04. У вас мають бути заповнені тільки рядки 01 та 02. Також не потрібно у складі декларації подавати додаток 2 по ЄСВ. Додаток по ЄСВ буде поданий за загальними правилами у складі річної декларації по єдиному податку 5%. І заповнюватись він буде в цілому за рік, як за період перебування на ставці 2%, так і за період перебування на ставці 5%. Перевіряємо звіт, підписуємо і відправляємо. Термін подання декларації до 20 серпня 2023 року. А так як це буде вихідний день, то граничним терміном подання звіту буде 21 серпня 2023 року. Єдиний податок 2%, який буде нарахований в декларації, потрібно буде сплатити до 30 серпня 2023 року включно. На цьому ФОП завершує свій етап перебування на ставці 2%, виконавши всі свої зобов'язання по звітуванню та сплаті податку. Після повернення на третю групу 5% ФОП починає звітувати щоквартально за загальними правилами. Після повернення з 1 серпня на свою групу ФОП потрібно буде подати податкову декларацію по єдиному податку за ставкою 5% за період 9 місяців 2023 року за ідентифікатором форми F0103308. Для цього в електронному кабінеті платника податку обираємо період 9 місяців. Далі обираємо форму F0103308. Натискаємо «Створити». В рядку 9 відображаємо фактичну чисельність найманих працівників у звітному періоді. В рядку 06 відображаємо дохід, який оподатковується за ставкою 5%. Це будуть доходи серпня та вересня. Доходи, отримані за період перебування на ставці 2%, в рядку 06 не відображаємо. Сума єдиного податку до сплати буде зазначена в рядку 14 декларації. Перевіряємо, підписуємо та відправляємо. Граничний термін подання декларації 9 листопада 2023 року. Єдиний податок 5%, який буде задекларований до сплати, потрібно буде сплатити до 19 листопада 2023 року включно.
Ситуації з переходом і поверненням протягом року зі ставки 2% на ставку 5% у всіх ФОП різні. Тому у питаннях звітування потрібно дотримуватись наступного правила. Декларація по єдиному податку 5% подається за періоди перебування на ставці 5%. Наприклад, ФОП протягом першого кварталу був на ставці 5%, потім з 1 квітня по 30 червня був на 2% і з 1 липня повертається на 5%. У цій ситуації ФОП подає декларацію по 5% за перший квартал 2023 року. Потім за квітень, травень, червень щомісячно подає декларації по 2% після повернення з 1 липня на 5%, декларацію по єдиному податку 5% за період півріччя не подає. Далі ФОП працює протягом третього кварталу на 5% і за період 9 місяців подає декларацію по 5%, в якій наростаючим підсумком відображає всі доходи, які він отримав протягом 9 місяців на ставці 5%. У даному випадку це будуть доходи за перший та третій квартали 2023 року. Доходи, отримані в другому кварталі на ставці 2%, в цій декларації не відображаємо. Якщо у цьому прикладі змінити дату повернення з 2% на 5%, наприклад, ФОП був на 2% тільки квітень, тоді декларація по 5% подається як за перший квартал, так і за півріччя. При цьому по рядку 0,6 будуть відображені доходи, отримані у періоді перебування на ставці 5%. Це перший квартал плюс травень, червень. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!